Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Якщо хочеш, Господи, то можеш мене очистити. Дуже дивні слова, але вони сповнені делікатності, бо цей хворий чоловік, який мав проказу, він відганяв від себе людей тільки своїм видом, бо проказа не лікувалася на той час, і вона була заразна, достатньо було доторкнутися. І ці люди, що хворіли на проказу, вони так одівалися, щоб не було видно ні край руки, ні нічого, ні обличчя, щоб не видно було, що він хворий на проказу, бо люди від них жахалися, боялися підійти близько до них. І навіть коли він щось хотів заговорити, люди відверталися. І тому цей чоловік старався підбирати слова, щоб не образити когось, не обтяжити когось. Та й каже, якщо хочеш, Господи, навіть я тобі вже нічого не кажу про своє бажання, але якщо ти хочеш, то можеш мене очистити. І Христос робить той жест, який до цього часу ніхто до нього не робив. Сміло підходить до цього прокаженого чоловіка і кладе на нього руку. І каже, хочу, очисться. І той став чистий. І він каже, піди і принеси жертву, яку приписав Мойсей на свідоцтво їм. І коли торкнеться тебе Господь, принеси Господеві дар твій, щирий, вибраний, найкращий. Принеси Господові Богові подяку за те, що Господь очистив тебе. На свідоцтво їм, щоб засвідчити саме Божество Ісуса Христа. І коли Господь Бог ішов і на самоті молився, знаєте, я щось собі згадав за ще одну таку хворобу, яка називається псоріаз, яка має таке теж походження від психосоматики більше всього. Це коли людина дуже довго і майже постійно перебуває в оточенні, яке не може змінити, але яке їй є дуже неприємне. Вона не хоче там знаходитися. Прямо аж до до стискання кулаків, до скреготання зубами. І коли в його компанії цієї людини знаходиться людина, яка її дуже дратує, яка її дуже мучить, і це все проявляється на епідермісі, ну, на шкірі. Організм не хоче то приймати, відпирається. І Христос іде і молиться на самоті. Це приклад для нас усіх, не тільки для псоріазу. <clears throat> Ті, хто має цю тяжку хворобу псоріаз, змініть. Змініть обстановку. Змініть тих людей, які вас оточують. Якою там, як би це не виглядало. І ви побачите, що хвороба почне відступати. Але я хочу говорити про друге. Христос іде і молиться на самоті. Почуйте уважно це. Якщо тобі неприємно хтось із людей, піди сам на сам і помолися з Господом. Скажи до Бога слово. Заклич того в своє життя, хто тобі постійно буде приємний, <clears throat> хто в твоєму житті буде дуже бажаний. Той, хто до тебе доторкнеться, і ти станеш здоровим. Моліться до Бога на самоті. Коли вдома перебуваєте, де б ви не були. Але не забувайте день недільний, щоб прийти до церкви і принести Богові дар за твоє очищення. Чуєте, що Христос говорить? Бо мене часто питають, чи не можу я сидіти собі вдома і щиро вірити в Бога і молитися. Можеш. І це є дуже добре. Але маєш прийти в неділю до церкви, якщо ти рахуєш себе християнином, і принести дар за своє очищення. Ви скажете, та в мене не було ні псоріазу, ні прокази, ні корости, не було в мене нічого з хворіб таких. <clears throat> Але Господь Бог тебе дуже часто оздоровлює, очищує, і ти навіть не знаєш, коли і що. Ніхто з вас не може точно знати, яка хвороба його обминула, бо вона його обминула. Обминула, тому що Господь торкнувся тебе, підійшов і каже, хочу, щоб ти був чистий. Бо тому що твоє бажання було сповнене віри в Бога. Хоч воно було не підкріплене молитвою, не підкріплено твоїм походом до церкви, не було цього, але щирість серця була.
Та як от той прокажений, він хотів очиститися. Але дуже делікатно підходив до Ісуса, переживав, що той від нього відвернеться. І каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. На відстані. А Господь підходить до нього і кладе на нього руку. Ото часом ми знаходимося в тому стані оцього прокаженого, що ми встидаємося підійти до Бога, встидаємося підійти до ближнього. Це злий нам заважає. Бо ми люди, ми маємо творити спільноту. Господь Бог хоче, щоб ми показали Йому, як ми можемо жити в спільноті. Тому Він і заснував подружжя і каже, жийте двоє тих, що любите один одного, і засвідчуйте світові, що ви здатні до життя в спільноті. А потім, коли народжуються діти, та спільнота ваша родинна збільшується. І ви вчитеся жити в спільноті, один одного підтримувати, один одному допомагати. А потім ми будуємо спільноту своєї парафії. Ми ходимо до церкви, ми маємо свою церкву, і ми будуємо спільноту. І показуємо Богові здібність жити у спільноті. А молитися в неділю разом, цілою спільнотою, показуючи, що ми є з Богом. Але знаходити час і відходити на самоту, як Ісус нас учить. Коли нема в церкві відправи, йдеш на самоту і молишся. Ти і Бог. Щоб ми проживали в спільноті, щоб вона нам, ну, скажімо так, не надоїла. Ми маємо бути трохи самі. І коли ви відчуєте, що я вже хочу до спільноти, все, помолився і біжиш до спільноти, і наповнюєш її любов'ю, і радуєш <clears throat> спільноту своєю присутністю. Не заважаєш комусь аж до псоріазу, що людина так тебе не хоче видіти, що в неї аж шкіра реагує. А будьте такими, до яких хочеться доторкнутися, якого хочеться обняти, якого хочеться любити. Любити не через те, що я хочу, би мене любили, а любити через те, що від тебе любов походить.
Щоб ви були джерелами любові, і до цієї любові доєднувалися інші ті, що вас люблять. І це буде Божа спільнота. І не забувайте, що пекло – це спільнота одиноких. Будуймо спільноту навколо Ісуса, будуємо спільноту для Ісуса і перебуваємо особисто у цій Божій спільноті. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог мені свідок, як тужу за всіма вами любов'ю Ісуса Христа. Молюся і про те, щоб любов ваша дедалі більш і більш зростала у досконалім знанні та в усякому досвіді, щоб ви могли розсліджувати, що ліпше, і щоб ви були чисті і бездоганні в день Христа, повні плодів праведності, які маємо через Ісуса Христа на славу і хвалу Божу. Бажаю, брати, щоб ви знали, що те, що мені сталося, вийшло радше на користь Євангелія, бо ж вістка, що я у кайданах за Христа, стала відома цілій преторії та й усім іншим, і більших братів, яким мої кайдани додали сміливості в Господі, ще більш набрались відваги, безстрашно возвіщати Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус був одним із міст, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав він ниць і став його благати. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. А Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очисться». <clears throat> І вмить покинула його проказа, і наказав йому нікому не говорити, але йди ти покажися священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідчення. Чутка про нього ширилася більше, і сила людей збігалися, щоб його почути і вилікуватися від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.